День, мене звуть Олександр. Сьогодні ми вам покажемо ситуацію. У нас виклик на заміну клапана. В общем, як це перевірити? Коли насос включений, он, ну, е, цей гідробак, он реле тиску, біля нього, як правило, є манометр. Бачите? Он манометр. Он Максим показує, де він. Коли включили, в ньому росте тиск. Тиск е, є, є, є. Потім насос виключається, і в той момент, коли насос виключився, стрілка повинна бути закри... е, повинна триматись на місці, не рухатись ні вверх, ні вниз. Щоб перевірити, ну, ще може бути проблема не в манометрі, а в пориву магістралі. Бачите, ось, Макс, убери голову. Ось, бачите, магістраль іде в будинок. Щоб виключити оцю магістраль, тобто ми закриваємо кран, якщо у вас такий кран є. Вон, бачите, кран, перекриваємо, так само вмикаємо насос, він накачує тиск. І потім дивимося, чи падає вниз стрілочка, чи ні. Якщо стрілочка знову рухається вниз, далі виключаєте із розетки насос, якщо розетка у вас є, якщо ні, виключаєте насос е, ну, на тумблері чи де. Треба виключити насос. І потім зняти, е, розібрати, е, щоб подивитись на саму трубу, котра йде в свердловину. І треба обов'язково подивитись, чи є в ній вода, чи нема. Тому що проблема може бути при такому випадку не тільки е, з цим, а десь йде е, утечка води, йде ще, ну, не в свердловину назад, а ще кудись в сторону. Тому в будь-якому випадку проконтролювати треба потім, і щоб в, труба, в трубі, котра йде в свердловину, залишилась водичка. Дивіться, ось бачите в трубу, за що я вам казав. В трубі, котра йде до насосу вниз, нема води.
Води нема.
Це підтвердження тому, що проблема, ну, саме в клапані, в котрому вниз, бо бува іноді пробива магістраль цю. І так само люди не бачать, ну, тиск падає, постійно включається. Давай сюда этот регулятор.
Да не надо.
Так, покажи мне вот там песочек.
А, вот этот?
Да. Что він же... Не, не, ось, Макс, под, подверни вот эту. Не, так его немного там.
Не, ну он э, выдавил, вот он.
А, да. І бачите, он внутри.
Пісочок. Ну і, до речі, коли ми вимивали пісочок, шов із цієї труби, ну, коли один раз клапан заклинить, то потім може довгенько продовжуватися вся ця історія, бо постійно йдуть гідроудари. Так, клапан унутрі, якщо бачите, по-перше, там стяжка, а по-друге, бачите, шток стоїть під нахилом. І якщо подивитись тут, в клапані вироботка. Ну, за два роки, чесно кажучи, дуже мало ймовірно, но, мабуть, можливо. Тобто, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи два роки цьому клапану, чи ні. Ну, начебто, клапан однозначно під заміну. Чуєте, да?